Вправа триста два. Подайте степінь у вигляді добутку однакових множників. Ну що ж, стартуємо перше завдання дев'ять у сьомій степені. Записуємо, що це можна записати. У нас тоді множників дев'ять має бути сім, то ми записуємо як дев'ять, що множиться на дев'ять, що множиться на дев'ять, що множиться на дев'ять і що множиться на дев'ять, це п'ять, і ще два помножити на дев'ять і помножити на дев'ять. Є? Переходимо до другого завдання, це в четвертій. Ну що ж, множників це у нас має бути чотири. То ми записуємо як це, що множиться на це, що множиться на це, що множиться на це, або це можна записати як це, це, це. Є. Переходимо до третього завдання, а плюс b у кубі. Ну що ж, якщо в кубі, то три множники має бути а плюс b. То ми записуємо як а плюс b, що множиться на а плюс b, що множиться на а плюс b. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х в чисельнику в знаменнику х мінус m до квадрату. Ну що ж, в квадраті це означає, що у нас має бути два множники, такі як в дужках. То ми записуємо, що це х в чисельнику, в знаменнику х відняти m, що множиться, знову х в чисельнику, а в знаменнику х відняти m. Є.